Поєдинку віднайшла своє втілення у грі Вірменія-Україна.
Но бывают в жизни такие ситуации, когда вроде фаворит, уже вроде все решили, а потом в конце забивает мяч, и он счастлив тому очку, который он увозит. Это жизнь.
Однак вже початок матчу дав повірити в протилежне. Після аута на другій хвилині зустрічі Кормільцев знайшов Зубова. Той віддав пас на Сергія Серебрянікова, і форварду Брюгге нічого не залишалося, як пробити по воротах Березовського. 1-0. Швидкий гол додав українцям впевненості. Вони заволоділи ініціативою і залишили на голодному пайку вірменців, які бачили м'яч переважно в ногах суперника. Підопічні Леоніда Буряка заволоділи центром і регулярно накочувалися на ворота господарів. Однак вірмени все ж зуміли у першому таймі полоскотати нерви українцям. На 13-й хвилині після удару Карамяна Віталій Рева врятував команду. Після цього гра заспокоїлася, і новий сплеск трибунами прокотився тільки після 30-ї хвилини. Спочатку Воробець колихнув сітку воріт Березовського із зовнішнього боку, а за хвилину рахунок був вже 2-0 на користь українців. Геннадій Зубов протягнув м'яч від центра поля, накрутив захисника і потужно пробив. Розчавлені вірмени до перерви так і не оговталися. А в другому таймі на полі республіканського стадіону в Єревані глядачі побачили абсолютно іншу гру. Українці втратили контроль за м'ячем, віддавши ініціативу супернику. У повітрі запахло голом. Спочатку після удару Дохаяна м'яч пролетів поряд зі стійкою наших воріт, а згодом лише Єзерський, який стояв на лінії воріт Реви, врятував від голу. Буряк вирішив коригувати гру замінами, випустивши Співака замість Зубова, а Максимюка на місце Гусіна.
Гусин больной человек вышел играть. Человек, которого отправляли 4 дня назад на операцию, его с операции сняли, уговорили, и фактически он на индивидуальном режиме смог сыграть то количество времени, которое он находился на поле. Замены, связанные с Зубовым, я думаю, что это не лучший матч Зубова. Другое дело, что те люди, которые вышли, они не смогли хотя бы восполнить ту игрой, которая была Зубов, Гусин.
Нові гравці не зуміли гармонійно влитися в команду. І на 73-й хвилині вдарив перший грім. Саркісян віддав пас на Петросяна, і той просто розстріляв Реву 1-2.
Я ждал, что кто-то сможет выбить. А потом в последний момент он как это остановился или не достал. Он выскочил один в один. И где-то из-за того, что я видел, что наш игрок успевает, я приостановился, вот как мне кажется. Но это сейчас еще надо смотреть. А потом уже он меня убрал. Единственное, что я мог его сбить.
Окрилені успіхом вірмени кинулися в атаку, але в основний час так нічого і не добилися. Суддя додав аж 4 хвилини, хоча зупинок у матчі було не так багато. Третя додана хвилина стала фатальною. Фінський рефері Вуорелла угледів порушення, яке потягло на червону картку для Єзерського та пенальті у ворота Реви. Удар з точки Саркісяна голкіпер «Динамо» не дістав. 2-2.
Судья, ну, пенальти довольно сомнительный поставил. В конце игры уже вратарь наш ловит мяч, он никак туда не успевает. Даже если было нарушение, там пенальти не было, поставил пенальти на последних минутах.
Стоял Езерский с игроком, он разворачивался, тот сам об него ударился. Я, честно, не могу сказать, я не видел момента. Я видел, летит мяч, я его поймал, готов был выбивать, смотрю, лежит наш игрок. Это все мои впечатления. Смотрю, судья показывает, лежит наш игрок, стоит игрок армянской сборной. Я думаю, может, Штрафной в другую сторону, когда он уже начал доставать желтую, красную карточку, показывать нашему игроку, я понял, что пенальти.
Хотя мы потеряли важные три очка, я думаю, что мы ушли и разделили по очку. Это началась отборочные игры, я думаю, что вся впереди борьба еще. Я надеюсь, на следующий месяц все-таки ряд футболистов восстановится.
Надеюсь, мы можем в Украине выиграть, потому что мы уже хотим сейчас выиграть, потому что время сейчас выигрывать в Украине.
Я задоволений результатом і грою своїх підопічних. У першому таймі у нас не пішла гра, але після перерви все налагодилось. Якби ми трішки раніше зрівняли рахунок, ми б виграли цей матч.